Погода в Україні 16 квітня буде місцями прохолодною та дощовою у багатьох областях. Про це повідомляє Укргідрометцентр. Синоптики попереджають про грози. У південно-східних областях будуть дуже сильні пориви вітру до 15-20 метрів в секунду. Синоптик Наталка Діденко попереджає про значні дощі з грозами. На крайньому заході вдень температура повітря опуститься нижче 10 градусів тепла. Протягом цього тижня в Україні переважатиме свіжа та навіть прохолодна погода. А у другій половині тижня можливі заморозки. В Україні 16 квітня буде хмарно з проясненнями. У цей день синоптики прогнозують грозові дощі у багатьох областях. Вітер в цей день буде західний та південно-західний зі швидкістю від 7 до 12 метрів в секунду. Місцями можуть бути сильні пориви вітру. Температура вночі від 9 до 14, у північній частині від 5 до 10, вдень на півдні, південному сході країни та на Кіровоградщині від плюс 24 до плюс 29 градусів, на решті території та узбережжі морів від 17 до 22. У більшості західних та північних областях від 13 до 18 градусів тепла. Йдеться у повідомленні. За даними Метеопроб, 16 квітня в Україні буде прохолодно та дощитиме. Найтепліше буде в Одеській області. Там температура повітря підвищиться до плюс 15, плюс 27 градусів тепла. Найхолодніше буде у Чернігівській. Там температура повітря підвищиться до плюс 6, плюс 17 градусів тепла. У Києві 16 квітня буде хмарно з проясненнями. Синоптики в цей день прогнозують дощі з грозами. Вітер буде південно-західний зі швидкістю від 7 до 12 метрів в секунду. Температура по області вночі 5-10, а вдень від 17 до 22. У Києві ж вночі від плюс 7 до плюс 9, а вдень від плюс 17 до плюс 19 градусів, повідомляє Укргідрометцентр. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.